Одежда, обувь разная, все.
У коридорі Віктора Аліфанова зібрані речі на випадок пожежі або обвалу будинку.
Ну, вот видите, брюки. Одни, вторые, там дочкины, курточка вот.
Живе чоловік на північному заході Харкова. Цей район російські війська обстрілювали у березні-квітні. Зараз під час повітряних тривог разом з дочкою ховаються у коридорі. До цього спускались у підвал.
Вот это вот такое. Вот здесь, видите, что тут творится. Тут ровно было, потом текло вот это все, тут набежала гадость.
Це технічний поверх. Жителі будинку самотужки принесли стільці, залишки будматеріалів.
<laughs>
У під'їзді залишилися саме пенсіонери. Із проханням облаштувати підлогу в укритті звернувся до комунальників, розповідає Аліфанов.
Постамент какой-то поставить, чтобы можно там. Две недели назад или больше я обращался к начальнику ЖЭКа. Он сказал, нету поддонов. Я понес в ЖЭК, мы заявление не принимаем, несите в офис. Где тот офис? Мне восемьдесят четыре года, инвалид второй группы. Ну, сейчас же надо. Полгода уже, считайте, идет стрельба.
А це підвал сусіднього під'їзду. Одночасно весною тут ховалося до тридцяти людей, розповідає мешканка будинку Ріта Єрченко.
Все, що хотів, аж хтось одіяв. А я тут сиділа на стульчику. З самого двадцять четвертого февраля тут сиділа.
Тут немає запасного виходу та вентиляції. Лад тут навели самі жильці, принесли дошки, стільчики та ковдри, розповідає Ріта.
Перві дні, да, з дітьми, да. Ну, потім... Яке є, таке є, бо другого немає. Як почало бомбити, ми всі сюди спускалися. Всі з дев'ятого по перший, навіть сусіди приходили, там е, затоплений підвал. Як кажуть, худо-бідно, но безопасніше, ніж сидіти в квартирі.
Ріта каже, де найближче безпечні укриття, не знає.
Ночі було не сильно шумно.
На під'їздах будинку лише ось ці оголошення.
Споруди.
Минулого тижня обласні посадовці провели нараду, де обговорювали облаштування укриттів і бомбосховищ на Харківщині.
Окрім того, для захисту населення передбачені споруди подвійного призначення та найпростіші укриття.
Понад вісімдесят відсотків з них готові до використання за призначенням.
Метрополітені і все інше, і все інше. Це наше спільне завдання. Загальна місткість найпростіших укриттів та споруд подвійного призначення міста Харків складає один.
За словами директора обласного департаменту цивільного захисту Івана Сокола, облаштувати їх можуть самі мешканці або комунальники.
Загальна місткість найпростіших укриттів.
Законодавство з п'ятнадцятого року змінилося таким чином, що за захисну споруду відповідає баланс. Таких заявок просто безліч. Тільки мною було опрацьовано там порядка тридцяти п'яти, які я звертався до органів місцевого самоврядування, і вони їх опрацьовували. То проводили світло, то вивільняли там, робили пряму вентиляцію, то облаштовували двері, то проходи.
Адреси укриттів у місті можна дізнатися у комунальному підприємстві «Жилкомсервіс» на гарячій лінії служби порятунку сто дванадцять, в області у районних комунальних служб або сільській та селищній радах. На сайті обладміністрації є інтерактивна карта, де вказані місця розташування захисних споруд цивільного захисту. Ірина Гнатюк, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.